Цьогоріч чекати на реконструкцію парків Дніпропетровська не варто, але й без уваги зелені зони не залишаться. Депутати міськради разом з активістами взялися упорядковувати перелік рекреаційних зон та оцінювати їхній стан. Список налічує близько ста шістдесяти ділянок, але практично жодна з них не має паспорта та чітких кордонів. Тож проводити будь-які ремонтні роботи просто незаконно.
Гроші з міського бюджету закладені лише на інвентаризацію зелених зон Дніпропетровська. Та це перша складова, аби перейти до кардинальних змін у парках, запевняють депутати і активісти. До кінця року у планах перевірити всі території для відпочинку.
Каждая отдельная зеленая зона – это своя история. То есть нужно понимать о том, что э, чья земля, э, есть ли балансодержатель или нет. И на каждой конкретный мы будем готовить проект решения.
Ці проекти повинні затвердити у міськраді та визначити стратегію розвитку кожного з об'єктів. Наприклад, звичайні сквери поставити на баланс міста та слідкувати за їхнім станом. А от парки, що несуть рекреаційну функцію, вимагатимуть більших зусиль.
Туда ходят люди, они отдыхают там, они проводят там время. Туда ходят э, э, мамы со своими детьми, проводят тоже там время. У нас должны быть такие зоны, где действительно люди э, получают, ну, скажем так, от города рекреационную услугу, фактически это. И мы должны ее обеспечить. Это наша прямая обязанность депутатов, городского головы.
Перші проектні плани для реконструкції отримують заповідні території – парки Шевченка, Глоби та Молодіжний. Місту вони обійдуться у три мільйони гривень. А от у пілотний проект приведення до ладу увійшли парки Писаржевського, Дубініна і Зелений Гай.
В ближайший год-два мы планомерно будем вести работу, что эти все объекты будут, а, во-первых, оценены, а, они будут приведены а, в порядок их границы. И э, после этого мы м, поставим на э, такое планомерное финансирование содержание этих э, зеленых зон города. Почему? Потому что э, зеленые зоны города – это, м, ну, я считаю, это легкие нашего города.
Анастасія Плющова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.